Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. В той час, коли в країні триває війна, сили оборони стримують ворога, деякі можновладці повністю перейшли червону межу. Представник від забороненої партії ОПЗЖ знову пробив чергове дно та запропонував правки до Кримінального кодексу, які передбачають виправдання у деяких складних справах. Григорій Мамка, депутат від славнозвісної ОПЗЖ, вирішив використати законопроєкт номер 9314-д, мета якого вирішити проблеми зі строками досудового розслідування у злочинах проти миру і безпеки людства для просування правок, які врятують корупціонерів від відповідальності та не мають відношення до розслідування воєнних злочинів. Схоже, таких персон зовсім не хвилює воєнний стан в країні та багато інших важливих потреб. Мамка, ймовірніше всього, таким чином влаштувати вільне життя, щоб не відповідати за всі злочини. В той час, коли наша держава бореться з корупцією, аби нас прийняли в ЄС, інші перекреслюють все те, що за півтора року вдалося зробити країні, аби подолати корупцію. Як зазначила Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції, депутат подав до закону правки номер 1, 7, 8 та 9, де пропонує змінити правила обрахунку строків слідства таким чином, що в результаті будуть збігати строки у справі «Ротердам плюс». Тобто, ще раз, депутат ОПЗЖ починає відмазувати Ахметова і Порошенка, які, за повідомленнями ЗМІ, були головними персонами у цій схемі, через яку країна втратила мільярди доларів. Тобто в разі голосування законопроєкту з цими правками строки в одному з епізодів справи, які вже в суді, можуть бути оцінені як такі, що збігли. Це може мати наслідки уникнення відповідальності фігурантами справи, посадовцями НКРЕКП та представники групи компанії ДТЕК за схему, вказує вона. Правоохоронний комітет Верховної Ради відхилив ці правки, однак депутати все ще можуть підтримати їх під час голосування в залі. Нагадаємо, минулого місяця депутат намагався внести зміни до Кримінального кодексу, які зашкодили б справам посадовців Укрнафти, екс-керівника ДФС Романа Насірова та багатьом іншим справам. Тобто, по суті, він, ймовірно, починає робити все, щоб відмазувати топ-чиновників, які були запідозрювані в корупції. Після цього виникає логічне питання, як не соромно пропонувати змінювати Кримінальний кодекс, коли в самій партії ОПЗЖ є багато злочинців та корупціонерів. Здається, перш ніж починати зміни, треба їх починати з себе, а не виправдовувати корупціонерів та при цьому знімати з них відповідальність. Сподіваємось, Верховна Рада відхилить запит зрадника Мамки, і така партія, як ОПЗЖ, назавжди зникне з історії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.